Привіт! Я Поліна і будемо дивитися таропрогноз для дів на серпень 2024 року. Але перед цим хочу привітати з днем народження усіх дів, які народилися саме в серпні, і побажати вам, щоб ваші бажання, щоб все так, як ви собі плануєте, як ви хочете, все було так, як ви хочете, да? Все по поличкам, все в такому порядочку, все в такому розміреному стані, відповідно до вашого ритму, щоб ви себе відчували комфортно і приємно. Тому вітаю, діви, це починається теж в серпні і ваші дні народження. Отже, давайте подивимось, який у вас буде серпень. Почнемо з колоди Незалежні. Діви, який серпень у вас буде, які будуть основні події в цьому серпні. Лицар мечів, імператриця і вісімка жезлів. Перегорнута. Чому перегорнута? Паж жезлів. Загалом у вас тут головна карта – це імператриця, і вона пряма, і це прекрасно. Да? Тобто тут, бачите, дівчина, вона вагітна, і теж може говорити про вагітність як таку, але також це про народжування нових своїх ідей, проєктів, якихось своїх бажань. Взагалі імператриця, вона повільна, але при цьому дуже креативна. Вона розуміє свої бажання і закриває їх. Також це про творчість, про жіночність, про натхнення, про роботу в кайф, знаєте, от в будь-якому форматі, роботу з жінками. Взагалі всі жіночі такі, ну, мається на увазі не жіночі професії, а там, де ми працюємо з жінками. Да? Тобто це може бути будь-що, мода, парфуми, там, одяг, та взагалі будь-що, да, де ми з цим співпрацюємо. І це, звичайно, креативність. Креативність, бажання щось творити і народжувати. Далі лицар мечів – це у нас карта, коли ми кудись дуже поспішаємо. Да? Тобто ми прям на всіх порах ми можемо себе там відстоювати, захищати, от я знаю, йдіть за мною, побіжали, там зробили і так далі. Да? Тобто лицар мечів – це дуже активна карта. Плюс лицарі мечів, вони зазвичай такі трохи хамовиті через те, що вони просто не встигають перероблювати той об'єм всієї інформації, який у них сидить всередині, і вони, ну, якби розуміють, що треба просто їх слухати і робити. Да? От так от просто от Отакий ритм відбувається. А можливо, це хтось буде поруч із вами такий, тому що імператриця все-таки така карта заземлена, а лицар мечів, він такий вітер піднімає. <laughs> От. Далі вісімка жезлів перегорнута, бажання, щоб все рухалося швидше, ніж воно є. Взагалі вісімка жезлів – це перепони, да, коли ну, якби не виходить так, як задумали, не виходить так, як ну, там, собі планували. І це може бути будь-що, якесь очікування, сповільненість, можливо, якісь затримки. Да? До речі, не дивно, тому що починається ще ретро Меркурій, і все буде затримуватися, сповільнюватися, якось повільно все рухатись і так далі. Да? Тобто, от в такому якомусь повільному середовищі ви будете жити весь цей серпень. Далі наступна колода, вона називається «Тріумфальний місяць». Нова колода в моїй колекції. І давайте тут подивимось, що очікує дів в серпні. Діви серпень. Дев'ятка пентаклів. Прекрасна карта. Двійка жезлів. І королева жезлів. Про що двійка жезлів перегорнута? Король пентаклів. Загалом перша карта, дев'ятка пентаклів, нам говорить про те, що все у вас прекрасно. Дев'ятка пентаклів – це у нас карта достатку, коли є заробіток, який вас повністю влаштовує, і навіть ви можете показувати, що навіть більше, ніж є, але ви так себе не відчуваєте, да? Просто люди будуть відчувати, що у вас там прям, ну що тобі ще треба, да? Тобто в тебе все є. Але дев'ятка пентаклів – це взагалі задоволення своїм результатом. Ви самі до нього прийшли, ви самі прийшли до цього результату, ви самі прийшли до заробляння цих коштів, до, не знаю, будування таких стосунків, до будування такої кар'єри для себе, будування такого рівня комфорту для себе. Да? Тобто ви цим насолоджуєтеся і будете насолоджуватись в серпні місяці. І це просто прекрасно. Далі будете продовжувати працювати, заробляти. Тут у вас по двійці жезлів не знаєте, що робити з королем пентаклів. Да? Тобто двійка жезлів, по суті, нерозуміння планів, нерозуміння, які плани ставити, неможливість, можливо, щось спланувати з приводу короля пентаклів. Це може бути ваш чоловік, це можуть бути якісь питання кар'єри, питання роботи, можливо, щось хочете купити і думаєте, треба, не треба, от в такому форматі.
І королева жезлів пряма, це можете бути або ви, або хтось в вашому оточенні, дуже активна соціальна жінка. Бачите, тут навіть дуже багато облич, тобто для неї важливо, щоб в неї була публіка, щоб її дивилися. Це інстаграми, блоги різні, це ютуби, або, наприклад, це людина, яка прям виступає, постійно заявляє про свої ідеї, про свої думки, про свої наміри. Вона така 100-500 планів в неї на тиждень, все перероблює постійно. Да? Тобто, от, дуже активна людина. Сказати, що це добре чи погано? Ні, просто такий ритм. Да? Чи призводить багато дій до якихось результатів? Звичайно. Да? Тобто, і причому пряма королева жезлів, вона дуже дієва, да? Вона про дії, вона про реалізацію, тому, ну, якби, дуже позитивні карти. Далі давайте подивимось особисте життя діви. Діви, у яких є партнер, ваше особисте життя в серпні. Так, двійка повітря перегорнута, шістка жезлів і четвірка землі. І також діви, у яких немає партнерів, ваше особисте життя в серпні місяці. Королева землі, зірка, п'ятірка вогню. Угу. Так, про що тут четвірка землі? Отже, діви. Значить, ті діви, у яких є партнерство. Ви знаєте, дуже таке все приземлене, дуже все таке на спокійних тонах. Тобто шістка жезлів, наприклад, перегорнута, не має якоїсь такої прям вау-вогню пристрасті, не має якоїсь такої прям, можливо, навіть по такій карті вам не вистачає якоїсь підтримки від свого партнера. Отак от, вам не вистачає. По двійці повітря перегорнутій теж, можливо, щось десь не можете домовитися, знайти якогось загального спільного консенсусу для вас. І по четвірці землі ви навіть його можете свого партнера просити про щось, Можливо, вам чогось не вистачає, можливо, ви десь застрягли і будете просити, але це все такі подієві карти. Я не бачу тут, наприклад, якогось сильного розвитку подій. Або, наприклад, що ви розходитесь, або хтось комусь зраджує, або навпаки якогось, да, вау-ефекту стосунків. Просто все-таки, знаєте, нижче середнього. Не дуже є підтримка, можливо, вже приїлися один до одного. Не дуже є прояв емоцій, теж те саме. Да? Можливо, рутина вас, ваші стосунки ввійшла рутина більше, ніж потрібно. Вот. Тому я би сказала, що просто такі будуть рівні стосунки. Ті діви, у яких немає партнерства, у вас, скоріш за все, буде дуже багато фокусу на роботу, королева землі, реалізація своїх кар'єрних можливостей, зірка, постановка своїх нових цілей, не знаю, будете ставити собі якісь супервеличезні задачі на 2-3 роки вперед, щось собі мріяти. Да? П'ятірка вогню нам каже, що навколо вас будуть крутитися декілька людей, з якими ви можете познайомитись, бачите, з якими ви можете прям переспати, наприклад, да? Тобто тут чоловіка двоє жінок роздирають. Але чи це серйозно? Я би сказала, що ні. Це більше на рівні якогось роману може бути, а не більше. Тобто тут поки дуже сильний акцент саме на реалізації, на заробітку, на постановці якихось своїх довгострокових цілей. Можливо, ви на день свого народження будете ставити собі глобальні великі цілі, да, тобто, і вам буде просто не до цього. Да, але фоново якісь стосунки, якийсь флірт і романчик може закрутитися. Окей, і остання колода – це у нас відьмочки. І давайте тут подивимося. Пораду для дів на серпень. Про що воно тут? Угу. Двійка кубків, двійка жезлів. Працюйте над партнерством. Да? Тобто фокус в партнерство. Двійка кубків явно не вистачає, от бачите, тут навіть таке побачення, а воно перегорнуте. Тобто не вистачає контакту елементарного.
В особистих стосунках, наприклад. Або не вистачає, от, наприклад, з вашим партнером там по роботі поговорити, сісти, спланувати, да, от двійка жезлів, вона тут була, до речі, от, теж двійка жезлів перегорнута. Тобто не вистачає ніби у вас якогось або терпіння, або розуміння, як щось спланувати. Посидіть, подумайте, створіть щось третє. Да? Подумайте, можливо, ви з партнером як з особистим, так і з вашим там колегою по роботі, там ще з кимось другом, щось хочете створити. Посидіть, подумайте, не робіть різких кроків. По двійці кубків не треба сильно вовлікатися в якісь емоційні ями. По двійці жезлів перегорнутій передумайте, ну, якби підніміть оці свої плани, до чого ви йдете, і, можливо, треба це передивитися. Тобто карти нам рекомендують, зверніть увагу на ваші партнерства, двійки, да? І зверніть увагу на те, що ви щось, ну, якась стагнація, да, і треба фокус туди направити. Які цілі ви конкретно для себе ставите, куди ви хочете, тому що у вас зараз, якби показують карти, що типу все добренько, у вас все добре. Да? Якщо ви хочете в цьому залишатися, залишайтеся, але якщо ви хочете рухатися, то треба прям переглянути всі свої плани, всі свої цілі і свіжим поглядом на це все подивитися, можливо, навіть не самостійно, а з кимось, да? Тобто в партнерстві. Ось такий у вас розклад получився і така от порада незвична, як на мене, Діви. Якщо вам потрібна консультація і ви відчуваєте, що вам потрібна допомога в чомусь розібратися, пишіть мені в Instagram, я посилання залишаю під цим відео і можете там писати. А також я завершую прогноз. Бажаю вам, Діви, прекрасного місяця і до наступних зустрічей.